Шалом, це Славко. Кішка наче незадоволена, що я її зняв з клави, але вже не кусається. Так що, може, і сюжет зробимо. Світло сьогодні ввімкнули раніше, ви добре поводилися, то є сенс поговорити з вами предметно. Перш за все, казали, що на 4-5 днів не буде світла, потім казали на другий тиждень. Я спочатку думав, що це вони так провоєвалісь, що валять на це, на удари, але тепер зрозумів для чого. Збираються перші далекобійні удари нанести по Росії. Я скажу, що найменш відповідного часу для того, щоб наносити по Росії якісь удари, ми вибрати не могли. Ми щекотім, як той казав Віталій, щекотім тігру яйця, коли у нас нема покровителя. Коли старий покровитель пішов, а новий покровитель, який ще нам не покровитель, робить все на зло тому, що пішов. І як от без криші, розумієте, це от возбухать. Мені Україна зараз робить те, чого робити б не мала. Вона поривається на Росії без криші, без прикриття з чийогось боку. Чим все це завершиться, дуже ясно. Якщо вони нанесуть свої удари далекобійні, не атакамсом, а якоюсь своєю ракетою, то наша, принаймні моя мрія за Кременчуцькі луки, вона стане правдою. Ви розумієте, що якщо росіяни спустять Кременчуцьке море, нічого поганого в цьому нема для екології, для природи. Хіба що за кілька років зникне танконепроходимый рубеж, то що танконепроходимый рубеж мав би діяти з заходу на схід, але фактично він би нам знадобився зі сходу на захід. А ті, хто зараз спускають воду з водосховищ, вони фактично роблять правобережну Україну досяжною. І я думаю, що моя мрія за Кременчуцькі луки скоро стане не зовсім мрією. Не те, щоб я цьому радів, я б сказав би, я зовсім не радів. Бо Путін відповідає на нашу ескалацію, відповідає так, що Захід зробити з цим нічого, по-перше, не хоче, а по-друге, не може. Можна казати, що, ну це ви надивилися, не буду вас лякати, можна сказати, що мозком Трампу є хто завгодно. Знаєте? Хто завгодно може стати в його оточенні його мозком, тому що ну, своїх ідей по Україні у нього явно ж нема.
Але важить не риторика, як возбухають проти ВПК, хоча і це важливо. Що хто б там не говорив, а всі плюють, ви розумієте, були демократи, плювали на ВПК, тепер республіканці плюють на ВПК. Це цікаво. Але це суто вже клінічно. Має такий інтерес для патологоанатомів Америки, не наших. В чому оці от голоси, шизофренічні голоси Трампа? Я скажу, що це оці голоси, це його шизофренія, як політична, не медична, це от оці голоси з оточення Трампа, це от його, це не поліфонія, це шизофренія. Про що вони говорять? Вони говорять про колективне порозуміння колективним американським підсвідомим, що Путіну вони нічого не зроблять, що Путін, це теза Обами, що Путін зробить з Україною те, що захоче в сенсі руйнування і терору. Він не може зробити з Україною те, що захоче, окупувати її, але нищити він її може довільно. І ніякі, як ви розумієте, ані їхні атакамси, ані наші атакамсики, що ми ось-ось збираємося викатити на редут, йому в цьому не перешкодять, тому що йому плювати на те, що ми йому знищимо. Нам не плювати на те, що в нас добре, що це хіба що Кременчуцька ГЕС енергії з неї як з кота молока, а луки можуть бути родючими. Вони ж можуть, і що, бачите, загроза балістики, вони можуть і щось насправді потрібне для нас зруйнувати у відповідь на ескалацію. Отже, ми провоєвались. Свідченням цього є, от бачите, наш вірний Алмаз 100, який все далі і далі замінює мене. Це така оптимістична буде заміна Славка, всім його раджу, він правильно робить. Бо він звертає, бачите, зміну підходів до мобілізації та рекрутингу, розробка та нарощування виробництва новітніх знаків, зразків озброєння, захист енергооб'єктів та енергосистеми, залучення внутрішніх та зовнішніх інвестицій в українську економіку, сучасну політику щодо зброї в цивільному обігу, створення Міністерства об'єднання українців. Це щоб депістів вернуть, це як Сталін. У Сталіна обходилися, ну, теж МГБ, в принципі. У Сталіна, ну, бачите, да, щось сталінське в цьому є. Створити міністерство для повернення депістів. А от чи зможемо ми так ефективно загрожувати депістам, щоби тягти їх з Європи в наші табори? І чи є в нас ще табори?
Між іншим. Інтеграція, належна інтеграція військових у соціальне життя. Якщо це не було зроблено 22-го року, то це дешева і безвідповідальна демагогія, абсолютно невчасна. Тут мають бути вже інші. Тут має бути план капітуляції України. Як ви знаєте, Путін самому Ердогану відмовив, сказав, що по лінії фронту його не задовільняє замороження. І я думаю, що дай Боже, щоб це стосувалося лише Курської частини, щоб це була їхня Кемська волость на Курщині повернуть, а не наша Кемська волость на Запоріжжі. Так я скажу. Дай Боже, щоб йому йшлося за Курщину. Коротше, якщо вже Путін відмовляє Ердогану, то це багато про що говорить. Йому зараз легко на нас наїжджати, легко наїжджати і довго і має час до 20 січня, тому що у нас нема покровителя, розумієте? У нас нема криші. На нас зараз кожен може наїхати. На місці Орбана я б теж зараз рішуче б наїхав би і вимагав Закарпаття, куди б ми ділися. Тому нам треба подумати, як капітулювати. Хай вас це все не лякає. А чому? А тому, що ми провоєвались. Якщо ми зараз говоримо за захист енергооб'єктів та енергосистеми восени 24-го року, пам'ятаєте оцю серію другого сезону «Врата там б'ються наші воїни», коли вони на руїнах Сената засідали і розважали, чи вести далі війну проти Японської імперії, чи якось може почати мирні перемовини. Ясно, що наші собі сенат знайдуть десь в Буковелі, та і де завгодно вони зможуть засідати, але нам-то як в цей час буде. Отже, після оцього от плану внутрішньої стійкості саме час подумати за капітуляцію, бо наступним гаслом буде «Наші стіни падуть, но наші серця нікогда». Вони вже приміряли на себе героїчну роль нацистської Німеччини. А з війни треба виходити як імперіалістична мілітаристська Японія. Себто перестати бути, перше, мілітаристською, бо ми не утримаємо таке військо, як би ми не хотіли. І по-друге, імперіалістичною не бути. А для цього час треба запропонувати Путіну денацифікацію. Денацифікація – це така річ, котра всіх влаштовує. Вона влаштовує Захід, вона влаштує опінію на Росії, вона їм віддасть присмак перемоги, потанцювати на Миколах, потоптатися на Миколах. Вони хочуть цього, як після битви при Калці. І нам же ж хочеться, щоб не на нас, розумієте, танцювати на наших кістках все одно москви не будуть. Тому зараз важить, кого під них підкласти. Або ми самі лягаємо, Або ми замість себе підкладаємо когось. А денацифікація це така річ, котра дозволяє підкласти всіх, хто нам не подобається. Навіть мене, якщо я вам не сподобаюся. Чому це важливо? Бо це пояснює один з наших дописувачів. Бо блогери-мільярдери самі на Італію не виїдуть. Молодші з цих блогерів-мільярдерів вже бачать себе головами політичних партій. А що таке політичні партії, створені за радикала, ми вже бачили. Вони дійсно, ну, кал ми бачили, я скажу, що ну, від них, скажу, і кали не залишиться, вони і кал приватизують. Так що за радикала ми вже бачили не один раз, як все це створюється і яку функцію воно робить в Україні. Це функція бігу по колу. Бігу по колу та гальванізації нашого радикальної частини нашого населення. Начебто це непогано. Ну як, чому це погано? Ну, ви розумієте, це прописна істина, не хочу її повторювати, тому що крім ненависті ці люди нічого продукувати не вміють. Все решту вони крадуть. От ненависть вони продукують. А чи потрібна нам буде ненависть? Ненависть нам озброєним, ну да, допомогла протриматися, поки носії, поки українці у війську не закінчуватися не почали, а приспособленцям вона, я скажу, ну, тиловій частині нашого війська воно і не дуже потрібно, воно не цим керується в своїй діяльності, геть іншими інтересами. Тому можна сказати, що в нашому оточенні всі вже за радикала партії, власне, діють, що кількість калу в нашому оточенні збільшується. Бачите, за радикала на Польщі, за радикала на Угорщині, за радикала на Словаччині. Скрізь. Ну, Путін вже давно перетворився на лайно разом з його нацією. Це там уже кал. Може б і нам перетворитися на кал, на радикальний, власне. А що нам це дасть? Розумієте, ми самі собі будемо за радикала. Для нашого калу теж нема криші. Бо для їхнього калу кришою є Росія. А хто стане кришею для нашого калу, окрім Росії? Ви собі уявляєте, щоб наш кал хто-небудь кришував, окрім ваших внесків з і без того невеликих зарплат та пенсій?
В нас немає союзників. Розумієте, бо всі за радикала, вони за Росією. І по-друге, в нашої держави нема золотого запасу, вона провоювалась. У нас, розумієте, що за радикалу можуть лише дерибанити бюджет, щоб там когось нагодувати соціальними статтями. В нас бюджет дерибанять інакше. В нас бюджет, в нас соціальною статтею є нагодувати тих, хто до бюджету щойно присосався. От ти щойно війшов в ряди депутанів, їхніх помічників, поважних наближених людей, то тобі належить бюджет. То на це бюджету вистачить, а на всю решту, на оцих от електорів наших бюджету ніякого не вистачить, то нащо електорам голосувати за радикала? Калу їм не буде. Повірте, не отстегнут. І тому, ну, як це сказати, нові властителі виборів, чи вони панують взагалі, а чи вони панують над нашими виборами? Бо ми бачимо, що радикалам не очень-то удається і на Западі. Навіть в самій Америці все-таки демократи з такою програмою стійкою і то не змогли. Ну, ви скажете, що там радикалізація ліво, радикалізація така, яку чують. От що спрацьовує у популістів, за те вони і говорять. Якби Америка була населена виключно бурами, ви розумієте, що і радикалізм там би був би інший, щоб ніяк би не змінювало його популістського характеру. Ну от Трамп. Що користі з радикалізму Трампа, коли він говорить проти ВПК устами своєї шизофренії? Так ось, якщо ці володарі виборів навіть вибори собі забезпечити не зможуть в достатньому відсотку, в достатній кількості, то нащо ці мікроскопічні вкраплення, щоб бюджет об'їдали? Розумієте? Тому їх краще позбутися, денацифікувати. По-перше, Заходу це може сподобатися, він точно не буде проти. А по-друге, все одно вже треба плазувати перед Росією, то давайте плазувати на вдаваних темах. Бандері хуже з того не буде і його послідовникам. Зрозумієте, коли от закінчується нове повстання, перш ніж початися новому повстанню підготувати, треба здати всіх, хто був замазаний в попередньому. Це основний принцип балканської політики. Ми здаємо цих і готуємо нове покоління борцунів, тому що ці вже відпрацювали, розумієте, це як Дантону голову відрубати, та Робесп'єру, все вже.
І чому треба плазувати перед Росією? А ви бачите опозицію. У нас нема криші, і наші господи, і наша криша хоче, щоб ми плазували перед Росією. Я не скажу, що це нам сподобається. То давайте хоч зробимо це коштом тих, хто нам вже не потрібен. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будемо вам вдячні.